Тетяна Строкач. Запалить свічу. Пам'ять жертвам Голодомору. Затягнути в журбу. І страх село, де тіні люди де-не-де блукають, а розкошило ж криваве зло. Останнє з рук тремтячих вириває. Матусю, їсти! Голос ледве чути, а в неї сил нема навіть стати, щоб хоч шматочок хліба роздобути і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешною думкою жива, а вокруг лиш пустка смерть вже збере. А в пам'яті поля, жита, жнива, а в хаті навіть зернятка немає. Більша біда, і стогон навкруги. В коминах вітрище вовком виє. Останній подих, сповнений туги, і вічний сон до раю путь відкриє.